Вона втратила чоловіка та знайшла розраду у помочі іншим. Черкащанка Марія Сергєєва два роки тому поховала чоловіка-спецпризначенця, що загинув в АТО. Аби впоратися із болем, дівчина взялася втілювати у життя його мрію і нині вчить черкасців кросфіту. Про мотивуючу історію кохання розкажуть мої колеги.
Йому було всього двадцять три. Черкасець Євген Подолянчук – один із кіборгів, що загинули у боях за Донецький аеропорт у дві тисячі чотирнадцятому. Його дружина Марія досі носить каблучку, а про чоловіка згадує з посмішкою. Хоч, зізнається, стримувати сльози почала лише нещодавно.
Коли я його згадую, я не можу плакати, що мені якось погано. Я навпаки радію, що в мене такий чоловік, що це саме мені пощастило. І та краще в мене буде ці дев'ять років, які ми разом з ним були, ніж все життя з якимось, з тим, з ким би я мучилася.
Марія і Євген зустрічались ще зі шкільних років, одружились одразу по закінченні вишу. А у квітні дві тисячі чотирнадцятого розвідник за фахом потрапив до зони АТО. Там керував групою спецпризначенців, а восени загинув від поранення в голову, боронячи Донецьке летовище. Пережити втрату Марії допомагали друзі і рідні. Подруги пригадують, загибель Євгена дружина витримала мужньо, тож може слугувати прикладом для інших.
Людина в основному собі замикається. В цьому випадку Маша, переживши втрату, вона навпаки відкрилася людям, але не, не, не перекидаючи свої проблеми і біль на інших людей, а просто відкрилася з нової сторони.
Редактор за першою освітою, нині Марія Сергєєва ще й сертифікований тренер з кросфіту.
Підтягнули живіт, напрягли спиночку і поїхали наверх, видих.
Нині тренерка зізнається, до знайомства з чоловіком спортом не захоплювалась. До здорового способу життя її залучив саме Євген.
І Женя показав кросфіт. Він давно за ним слідкував, це як підготовка спецназу в Америці. Е, і я так спробувала. І зараз нічого кращого від кросфіта я просто з тренувань для себе не відкрила.
Марія показує папірець, що їй залишив чоловік. За життя Євген написав для них список спільних занять. Хлопець планував для пари і підйом в гори, і стрибки з парашутом. Загалом зо два десятки завдань. Тепер втілити у життя хоч половину з них – заповітна мрія Марії. Ірина Куйбіда, ВІККА. Новини.